Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже знаємо. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі вони всі позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає – губи, зуби або язик. Приголосних звуків дуже багато. Вони бувають тверді, м'які, глухі та дзвінкі. Друзі, якось я прибирала у себе вдома і увімкнула пилосос. Він загудів ось так. Друзі, як гудів мой пилосос? Це було так гучно, що прокинувся мій друг їжачок і зафиркав сердито ось так. Друзі, як фиркав мій їжачок? Я прислухалася до цих звуків, і вони мені здалися чимось схожими. Давайте з'ясуємо. Чи схожі між собою звук Ф та звук В? Для того, щоб правильно їх вимовити, наша нижня губа повинна бути притиснута до верхніх зубів, але не сильно, повинна бути шпарина, через яку виходить повітря. Коли ми вимовляємо і звук Ф, і звук В, наш язик спокійно лежить на дні ротика. А зараз покладіть, будь ласка, долоньку на горлечко і вимовте звук Ф. Чи тремтить ваше горло? Ні, горлечко не тремтить, тому що голос не працює. Звук Ф глухий. А зараз вимовте звук В. Чи тремтить ваше горлечко? Так, горлечко тремтить, тому що звук В дзвінкий.
Тож давайте підсумуємо все, що ми з'ясували про ці звуки. Звук Ф приголосний, бо повітрю, що виходить з ротика, заважають нижня губа та верхні зуби. Твердий. При звуковому аналізі він позначається однією рисочкою. Глухий. Голос наш не працює при вимові звука Ф. Зверніть увагу на хлопчика звука. У нього на шапці немає дзвіночка, тому що звук Ф глухий. А що ж ми знаємо про звук В? Він теж приголосний, бо повітрю, що виходить з ротика, заважають так, нижня губа та верхні зуби. Він теж твердий, при звуковому аналізі позначається однією рискою. Але звук В дзвінкий, тому що наш голос працює. І у хлопця, що позначає приголосний звук В, на шапці є дзвіночок. Друзі, що це так фирчить? Та це ж повітряна куля. А хто в цій повітряній кулі? Я бачу хлопчика, що позначає приголосний звук. Ану, придивімося пильніше. Який же це звук? Дзвінкий чи глухий? На шапці хлопчика звука немає дзвіночка, і в руці у нього перекреслений дзвіночок. Тож на повітряній кулі катається глухий звук. Ой, а що це так гучно гудить? Та це пилосос. Він видає дзвінкий звук В. А хто ж керує цим пилососом? Та це хлопчик, що позначає приголосний звук В. Бачите, у нього на шапці є дзвіночок і в руці справжній дзвіночок. Хлопці звуки хочуть з вами погратися. Вони будуть ховатися. А ви, як побачите хлопця з пилососом, дзвінко вимовляйте звук В. А як побачите хлопця на повітряній кулі, вимовляйте глухо звук Ф. Тож починаємо. В. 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 В.
В. Молодці, друзі! Ви були дуже уважними. А зараз ми будемо вимовляти звуки Ф та В у складах. Спочатку ми будемо вимовляти звук Ф глухий, а потім вимовимо те саме, тільки дзвінко. Повторюй за мною. Аф, аф, аф. А як буде дзвінко? Ав, ав, ав. Зараз ми скажемо глухо. Оф, оф, оф. А ти зараз скажи дзвінко. Ов, ов, ов. Фе, фе, фе. А як це прозвучить дзвінко? В, В, В. Глухо буде ось так. Фу, фу, фу. А як буде дзвінко? Ву, ву, ву. Фи, фи, фи. А ти скажи дзвінко. Ви, ви, ви. Молодці, ви впорались. А зараз я буду промовляти звуки Ф та В. А ви уважно слухайте. Якщо почуєте, що я вимовила звук Ф, то показуйте мені долоньки. А якщо почуєте, що я вимовляю звук В, одразу плескайте в долоні. Ну що, починаємо грати? В. В. Молодці! А впізнаєте звуки В та Ф у складах? Давайте це перевіримо. Ва. Фу. Во. Ве. Фо. Молодці! Ви просто неперевершені. Ой, малята, що це? Глухий та дзвінкі звуки такі бешкетники хочуть нас заплутати. Повторюйте за мною склади зі звуками Ф та В. Але будьте уважні, пам'ятайте, що ці звуки будуть там переплутані.
Тож починаємо. Фи, фи, ви. Ви, фи, фи. Фи, ви, фи. Молодці. А зараз ви, ви, фи. Фи, ви, ви. Ви, фи, ви. Друзі, ви молодці! Жодного разу не схибили. Друзі, мені так сподобались звуки Ф та В, що я почала шукати їх навкруги і прийшла до зоопарку. І дивіться, кого я тут побачила. Хто це? Фламінго. Який перший звук у слові фламінго? Глухий Ф чи дзвінкий В? У слові фламінго перший звук Ф глухий. Ой, а це хто такий бурий? Це ведмідь. А в слові ведмідь який звук заховався? Глухий чи дзвінкий? Ведмідь. У слові ведмідь заховався дзвінкий звук В. Подивіться на цього двогорбого красеня. Це верблюд. Який звук заховався у слові верблюд? Дзвінкий звук В. Подивіться, в озері плаває форель. Який звук в слові форель? Дзвінкий чи глухий? Глухий звук Ф. А це вовк. Який же звук заховався у слові вовк? Дзвінкий чи глухий? У слові вовк заховався дзвінкий звук В. А це фазан. Скажіть мені, який перший звук у слові фазан? Глухий Ф чи дзвінкий В? Це глухий звук Ф, звісно ж. Друзі, я вам пропоную стати справжніми чарівниками. А ви знаєте що? Якщо замінити лише один звук в слові, то слово змінить своє значення. Тож будемо з чарівниками.
У нас є дівчинка Фаня. Який перший звук у слові Фаня? Це звук Ф. А зараз міняємо звук Ф на звук В. І що у нас вийшло? Була у нас дівчинка Фаня, а став хлопчик Ваня. Ну не диво? У нареченої фата. Який перший звук у слові фата? Звук Ф. Міняємо звук Ф на звук В. Була фата, а стала вата. Звичайна медична вата. Знак фаза означає, що електричні дроти під напругою. Скажіть мені, який перший звук у слові фаза? Глухий звук Ф. Міняємо його на дзвінкий звук В. Була фаза, а стала ваза. Це фініки. Який перший звук у слові фініки? Глухий звук Ф. Міняємо його на дзвінкий звук В. Були фініки, а стали віники. Друзі, це софа. Який звук вам чується у слові софа? Глухий звук Ф. Міняємо звук Ф на звук В. Була софа, а стала сова. Друзі, ми справжні чарівники. Ми з вами добре навчилися вимовляти та розрізняти звуки Ф та В. А зараз вимовимо їх у чистомовках. Ва, ва, фе. Сидить Валя у кафе.
Фе, фе, ву. Фермер косить траву. Молодці. Фо, фо, ви. Фото дикої сови. Аву, афу, аву. П'є Фаїна каву. Друзі, ви неймовірні! А зараз давайте підсумуємо все, що ми знаємо про вивчені звуки. До речі, з якими звуками ми сьогодні грали? Зі звуком Ф та звуком В. То що ж ми знаємо про звук Ф? Він приголосний, бо повітрю виходити з ротика заважають нижня губа та верхні зуби. Він твердий, при звуковому аналізі позначається однією рискою. І він глухий, бо при вимові звука Ф наш голос мовчить, не працює. А звук В теж приголосний, бо повітрю заважають виходити з ротика верхні зуби та нижня губа. Він твердий. Теж при звуковому аналізі позначається однією рискою. Але звук В дзвінкий, тому що голос в нашому горличку працює. І давайте пригадаємо все, що ми знаємо про приголосні звуки. Вони вимовляються важко, бо виходити з ротика повітрю заважають губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Приголосні звуки бувають тверді або м'які, глухі або дзвінкі. Друзі, ви неймовірні! Роздивляйтеся навкруги та шукайте навколо себе слова зі звуками Ф та В. А зараз я побігла. До нових зустрічей! Бувайте!